Шановні виборці, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами обговоримо дуже важливе питання – це питання розвитку міста Суми, а саме соціально-економічного та культурного розвитку міста Суми. Бо дуже часто від багатьох людей можна почути різні коментарі в цьому питанні. Мається на увазі про соціальний розвиток, про економічний та про культурний розвиток. Але в відповідності до закону України про місцеве самоврядування я зробив запит до Сумського міського голови, де спитав дуже просте питання. Чи виконавчі органи Сумської міської ради розробляли програму соціально-економічного та культурного розвитку, а також чи була дана програма затверджена депутатами Сумської міської ради під назвою «Соціально-економічний та культурний розвиток»? Бо дана глава 2, в якій зазначена стаття 27, каже про те, що виконавчі органи Сумської міської ради зобов'язані розробити програму під назвою соціально-економічного та культурного розвитку. І відповідності цього депутати Сумської міської ради зобов'язані затвердити дану програму. На що я отримав відповідь, що протягом 20 років в місті Суми жодного разу не розроблялась і не затверджувалась програма соціально-економічного та культурного розвитку. Але про що тоді розповідають міський голова та депутати Сумської міської ради в питанні розвитку міста Суми, якщо навіть програми під назвою соціально-економічного та культурного розвитку в місті Суми не існує та й не існувала? Шановні виборці, мабуть, вже настав той час, коли треба їх змінювати. І у нас буде величезний шанс 25 жовтня прийти на вибори, на місцеві вибори і поміняти як сумського міського голову, так і депутатів Сумської міської ради. Дякую всім за увагу. Юрій Дудка.